З нами на зв'язку Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, яка виступає за збереження реверсної дотації в бюджетах громад у 2025 році. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку. Перше, 189 громад, в яких вилучають реверсну дотацію, кошти реверсної дотації. Це громади великі, маленькі, різні, з великих там до 20 міст. А все решта – це маленькі громади. Приклад Покровська, який був в сюжеті новинному, це прифронтове місто, у нього забирають 34% бюджету з реверсної дотації. Але я би хотіла говорити про західні області. Наприклад, візьмемо Львів як приклад. У них на наступний рік, на 2025 рік, закладено на допомогу Збройним силам України 1,1 мільярд гривень. Тільки на допомогу ЗСУ пряму. Вилучають реверсної дотації, хотять вилучити 1,8 мільярдів гривень. Тобто більшу частину тих коштів, які вони мали віддати на ЗСУ, у них заберуть. І більше того, Львів не зможе фінансувати різницю в тарифах, яку з 2021 року фінансує місцеве самоврядування, не держава. І таким чином у Львові будуть збільшені тарифи, військові не отримують допомогу від Львова, і ми матимемо велику проблему. Це те, до чого сьогодні може призвести вилучення реверсної дотації. Асоціація міст України говорить про те, що треба, щоб всі були багатими і щоб усі були в достойних умовах і мали можливості. Базова дотація, яка передбачена законом для фінансування тих громад, які з тих чи інших підстав не спроможні забезпечити необхідний коефіцієнт, вона розраховується відповідно до формули, яка є в бюджетному кодексі, і вона жодним чином не залежить від вилучення чи не вилучення реверсної дотації в інших громад. Чому? Тому що базова дотація визначається законом, і її більше в проєкті бюджету на 25 рік для бідних громад не передбачили. Її забирають у спроможних громад, я би казала, спроможних, і не додають додатково до бідних. Це дуже важливо запам'ятати. Просто роблять всіх бідними, як колись після, пам'ятаєте, совєтської революції. Це один момент. В минулому році з бюджетів громад вилучили військовий і силовий ПДФО. Пам'ятаєте, 25 мільярдів гривень забрали з місцевих бюджетів. За даними Міністерства фінансів, офіційними, вони є оприлюдненими в публічному доступі. За даними Рахункової палати, ті вилучені в місцевих громад кошти були в 2023 році використані на 42%, а в 2024 році на 60%. Тобто половину практично коштів, вилучених громад, в ЗСУ не надали, військовим не надали. Коли це робилося колись в відносно мирний час, це одна історія. Коли під час війни мільярди не доходять до військових, це життя хлопців і дівчат на фронті, це наше з вами життя. Тому однозначно кошти повинні йти.
Всі міста, абсолютно всі міста, маленькі, великі, всі громади допомагають Збройним силам. На жаль, сьогодні Міноборони не виконує на 100% постачання. І ви це знаєте, і ми це знаємо. Тому не переставали громади допомагати Збройним силам. І ці кошти великою мірою йдуть саме на допомогу Збройним силам. Це один блок.
І ще одне запитання, і ще дві асоціації місцевого самоврядування, які, на відміну від Асоціації міст України, не проти вилучення реверсної дотації. Чому?
Я можу пояснити позицію Асоціації міст України. Чому себе так ведуть інші об'єднання громад, це їх питання. В Асоціації міст України дуже важливим є момент, що треба допомагати всім громадам бути успішними і мати можливості для забезпечення мешканців цих громад. Це наш важливий принцип, за яким працює Асоціація міст України. Для нас недопустимим є тих захищати, а цих не захищати. Ці великі або ці малі. Ми об'єднуємо місцеве самоврядування і об'єднуємо країну. Тому два моменти, які хочу у відповідь назвати. Я хочу зараз публічно сказати велику дяку начальнику військової адміністрації Львівської області Максиму Козицькому, який, будучи в вертикалі центральної влади, визнав, що кошти реверсної дотації потрібні Львівській області. Це 13 громад, не тільки Львів, це 13 громад Львівської області, до яких переїхали переміщені особи, які сильно допомагають військовим ЗСУ, які побудували, як Львів, кілька реабілітаційних центрів для ветеранів. Це все кошти, які держава забирає, але нічого не дає натомість. Це один момент, який хотіла так. Я просто бачу, що...
Назвіть, будь ласка, коротко другий, і я хочу спитати, на вашу думку, які сфери постраждають найбільше від вилучення, якщо воно все ж таки станеться?
І другий, дякую дуже. І другий момент, який важливий, коли ми кажемо захищати чи не захищати реверсні дотації. Друге, крім того, що є куди, на кого, до кому допомагати цими грішми, другий момент, неможливо одних захищати, інших ні. Тому що існує таке правило, яке колись придумали, задекларували при нацистах. Коли прийшли забирати перших, ніхто їх не захищав, бо вони були жовті. Коли прийшли захищати швидких, їх не захищали, бо вони були швидкі. Коли прийшли захищати класних, то вже не було кому їх захищати. Тому Асоціація міст України захищає ці громади, тому що вони мають на це право. І тому ми звернулися саме до президента України, який об'єднувати повинен Україну. Саме до президента України звернулись голови громад про збереження коштів реверсної дотації в бюджетах громад, тому що на нього мають сподівання, і його план перемоги включає в себе обов'язковою складовою об'єднання.